Шановні ізюмчани, залучення інвестицій в місто Ізюм – це стратегічна задача міської влади. Оскільки грантові кошти – це не тільки запорука ефективного розвитку нашого міста, а ще й невід'ємна частина модернізації соціальної інфраструктури Ізюма. Окрім європейських компаній, таких як Нефко, Джей Зет та інші, ми плідно співпрацюємо з керівництвом Харківської області. Так, наприклад, в цьому році міська влада подала двадцять вісім заявок на обласний конкурс міні-проєктів «Разом в майбутнє», який проводить Харківська обласна рада. З них двадцять одна заявка стосувалася вирішення питань з енергозбереження, шість заявок щодо розвитку добробуту громади і одна заявка щодо відновлення і збереження чистого довкілля в Ізюмі. В конкурсному відборі від нашого міста переможцями стали сім заявок від ініціативних груп Управління праці та соціального захисту населення, Центру дитячої та юнацької творчості, дитячих садочків номер два, дев'ять, чотирнадцять, Територіального центру соціального обслуговування населення та О С Б Б «Оберіг Ізюм». В рамках реалізації цих проєктів будуть виконані роботи по заміні вікон на енергозберігаючі в дошкільних навчальних закладах номер дев'ять та чотирнадцять, а також в Центрі дитячої та юнацької творчості, територіальному центрі соціального обслуговування населення. В управлінні праці та соціального захисту населення будуть замінені вікна, вхідні двері, а також встановлено навіс над вхідними дверима. В О С Б Б «Оберіг Ізюм» по вулиці Покровській, двадцять шість будуть виконані роботи по відновленню відмостки по периметру будівлі загальною площею двісті вісім квадратних метрів. В дошкільному закладі номер два будуть виконані роботи по заміні застарілих каналізаційних труб на сучасні пластикові, встановлення на території дитячого садочку сміттєзбиральних урн, а також заміна люків на каналізаційних колодязях та облаштування клумб. Хочу відмітити, що дошкільний навчальний заклад номер два в минулому році теж був переможцем обласного конкурсу «Разом в майбутнє», тільки в номінації «Енергозбереження». Таким чином, в дві тисячі шістнадцятому році в дошкільному навчальному закладі були замінені вікна на нові металопластикові.
Загальний обсяг бюджету проєктів переможців в цьому році становить дев'ятсот тисяч гривень, з яких чотириста п'ять тисяч – це співфінансування з місцевого бюджету. Всі роботи планується завершити до кінця поточного року. Від імені Ізюмського міського голови Валерія Віталійовича Марченка, керівництва міста, депутатського корпусу та себе особисто хотів би подякувати ініціативним групам батьків дитячих садочків номер два, дев'ять, чотирнадцять, громадським організаціям та органам самоорганізації населення, які разом з міською владою долучилися до створення та реалізації цих проєктів. Дуже приємно, що ізюмчани беруть активну участь в житті міста. З кожним роком все більше активних мешканців долучаються до вирішення проблем в Ізюмі та створення комфортних умов проживання в місті. Зі свого боку, міська влада цілком і повністю відкрита до співпраці і допомагає у втіленні будь-яких ініціатив громадян. Так, наприклад, за активної участі ініціативної групи «Нова мета», до якої входять вимушені переселенці, що мешкають в місті Ізюмі, наше місто перемогло в конкурсному відборі по впровадженню проєкту Міжнародної організації з міграції МОМ під назвою «Сприяння відбудові та сталому розв'язанню проблем В П О та постраждалого від конфлікту населення в Україні», що фінансується Європейським Союзом. На даному етапі ініціативною групою разом з консультантами МОМ розроблено проєкт «Від мрій до дій», в рамках якого в Ізюмі будуть проведені культурно-масові заходи, а в міському парку буде встановлено новий спортивний майданчик для воркаута. Загальна сума фінансування близько трьохсот тисяч гривень. Тож, шановні ізюмчани, не будьте байдужими до долі рідного міста, долучайтесь до участі в житті Ізюма, бо саме від нас залежить майбутнє всієї громади.